Підпалив квартиру та вистрибнув з чотирнадцятого поверху. У Києві сталася пожежа із трагічними наслідками. До рятувальників надійшло повідомлення про загоряння у багатоповерхівці на вулиці Татарській. Пожежа сталася в одній із квартир на чотирнадцятому поверсі. Займання було ліквідовано на площі двадцять квадратних метрів. На жаль, до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів з палаючої квартири вистрибнув чоловік і загинув.
На балкон выйдите, на этаже этажом выше, он хочет открыть квартиру, подивитись. Давай, давай.
Обставини трагічного випадку та причину пожежі наразі встановлюють правоохоронці. Однак, за словами місцевих мешканців, чоловік спілкувався з мамою по телефону і в момент розмови підпалив квартиру. Приміщення почало палати, та чоловік стрибнув у вікно з чотирнадцятого поверху. Він загинув на місці. За словами сусідів, у нього були проблеми з алкоголем. Також ще один подібний інцидент стався цієї ночі у Києві на Харківському шосе. Там чоловік також підпалив квартиру. Загоряння сталося в загальному коридорі на четвертому поверсі із подальшим розповсюдженням полум'я на квартиру. Під час пожежі надзвичайники врятували чоловіка та жінку з гострою реакцією на стрес, яких передали медикам. Їм надали допомогу на місці. Від госпіталізації вони відмовилися. Поруч з будинком поліція виявила каністру, також встановили підозрюваного у підпалі. Слідство наразі триває.